Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні готуємо смакоту з кабачків, прості та смачні рецепти для всієї сім'ї. Тож берімо до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен один кабачок. Друзі, кабачок будемо натирати на терці. У мене один середній кабачок вагою 350 грам. Додивляйтесь відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. А в кінці обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Друзі, наш кабачок ми вже натерли, будемо перекладати його в мисочку. Підтримайте канал, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки. Всім дякую. Кабачок будемо трішки присолювати, трішки більше, ніж щіпка солі. І відкладаємо наш кабачок, щоб він трошки відпочив. А ми беремо одне яйце, будемо збивати виделочкою. Друзі, напишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. Зворотній зв'язок, це дуже класно. Тепер сюди будемо додавати молока 150 мл. Додаємо також 2 столові ложки борошна. Борошно я просіяла і будемо добре перемішувати. Також обов'язково не забудьте додати розпушувача 15 грам. Все будемо добренько перемішувати. Кожного дня о 9 вечора ділюся з вами простими та смачними рецептами для всієї сім'ї. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім дякую! Тепер нам буде потрібно трішки цибулини. У мене половина цибулини, нарізаємо дрібно. Цибульку будемо додавати за смаком, любите більше, додавайте більше, любите менше, додавайте менше. Це все як у вас в сім'ї їдять. Також нам буде потрібно трішки кропчику, нарізаємо дрібненько. Також нам буде потрібен сир 100-150 грам, натираємо на терці. Наш кабачок вже трішки відпочив, будемо з нього видушувати сік. Видушений кабачок додаємо до нашої суміші. Тепер сюди додаємо нашу цибульку, яку ми нарізали. Додаємо кріп, додаємо сир, який ми натерли. Будемо все добре поєднувати, файно перемішаємо. Друзі, напишіть в коментарях, як часто ви готуєте кабачки чи взагалі ви їх любите. Наша суміш вже готова. Тепер ми беремо пательню. Друзі, пательню я наперед трішки розігріла, наливаємо трішечки олії, добре змастимо дно пательні. Тепер, друзі, виливаємо половину нашої суміші, не всю, половинку. На пательні будемо формувати млинець. Друзі, будемо готувати під кришкою 3-5 хвилин, смажити на середньому вогні. Перевертаємо на другу сторону і також смажимо 3-5 хвилин.
Наша смакота вже готова, аромат на весь дім. Всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, спробуйте приготувати, не пожалійте, це дуже смачно, дуже-дуже. І саме основне, це швидко та просто. Тепер продовжуємо готувати далі. На розігріту сковорідку ми наливаємо другу частину нашої суміші. Рівненько розправляємо по пательні, будемо готувати під кришечкою 3-5 хвилин на середньому вогні. За 3 хвилинки ми будемо викладати грибочки, в мене печериці. Друзі, не забудьте підтримати канал, якщо ви ще не підписались, підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Будемо загинати на пів. Готуємо під кришкою ще до 5 хвилин. Перевертаємо на другу сторону і будемо готувати ще 3-4 хвилинки. Друзі, це неймовірно смачно, приготуйте, не пожалійте. Смачно, просто та швидко. Саме основне, мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Одні інгредієнти, але різна подача. Тут плюс ще подаємо з грибочками. Друзі, все за смаком, спробуйте, приготуйте, не пожалійте. Дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім па-па-па, миру та спокою всім нам.